Трояндочка має фіолетовий відтінок. Квітка не дуже пишна, але пахуча. Куст великий, квітне двічі точно на літо. Весною рясно, а вже под друге цвітіння менш примітне. Ось така чудова троянда. А це вже дикий пагон, його треба зрізати, що я й зроблю. Бо він всі сили забере у троянди, і вона віддасть йому, як агресивній частині. Мабуть, з корінчика пішов цей пагон, дикий пагон. Зверніть увагу, скільки на ньому листочків. 6-7, а на цій троянді 5. І колір світліший, а троянда має темніший колір листя. То його треба вирізати, щоб троянда не віддавала свої сили цьому агресору. Мабуть, цей пагон пішов з корінчиків троянди або стовбура знизу, де робилася прищепа. Це шиповник, його так називають. Його треба зрізати. А ось дивіться, скільки квітів, бутонів дає ця троянда. Дуже багато. Сніданок на сніданок: риба, салат. Риби 80 грамів, салат звичайний, зелений, одеська кучерявий, рукола, зелена цибуля, далі кінза, петрушка. І все це помащено олією. Добавляла сіль та деякі спеції. Риба морська жарилась на сковороді з додаванням цибулі, ріпчатої білої цибулі, підсолила. Кава, звичайно, без цукру, без підсолодувачів. Ніколь, Ніколь. Сьогодні моя підтримка – це Ніколь. Зелені, яскраво зелені очі. І колір одягу дуже-дуже ніжний. Ось як олівковий зелений поєднується з світло-блідно-рожевим та з жовтим.
Бажаю всім смачного, тихого, спокійного дня. Зустрінемось в обід.